Привіт, мудрим небайдужим. 20 жовтня. Новини, які варто аналізувати. Зеленський збирається в черговий вояж. І не просто вояж. Він планує зустріч з європейськими лідерами і, скоріш за все, в Брюсселі. Точне місце допоки не визначено, однак заява однозначна. Зустріч з європейськими лідерами під гаслом «Треба кошти на зброю». Так зване об'єднання чи угрупування ПУРЛ. І під цим приводом Зеленський хоче зустрітися з відповідно усіма учасниками Євросоюзу для того, щоб вони прийняли участь в цій програмі ПУРЛ по фінансуванню американської зброї. Показово, що не всі партнери, які начебто підтримують Україну, висловилися позитивно щодо цієї програми. Зокрема, Польща однозначно сказала ні цьому фінансуванню, вона зосереджена на іншій допомозі, не деталізувавши яку. Однак і так уже зрозуміло, що Польща, як і країни Прибалтики, фокусуються на обороноздатності своїх держав і неприступності свого кордону. Що стосується Іспанії, Італії, теж під великим запитанням, вони теж не спішать виділяти кошти, допоки активними учасниками можна ствердно назвати Нідерланди, Німеччину, Бельгію. Франція, як завжди, багато обіцяє, але мало що робить. З показових новин, на які треба звернути увагу, що після фактично утирання носу Зеленському Трампом Британія змінила свою позицію. Зокрема, Стармер заявив, і це показово, що, увага, Зеленському пропонується розробити мирний план по врегулюванню війни, військового конфлікту, як говорять британці, вони, бачите, не війна, військового конфлікту, як під кальку з сектором Газа. Навздогін заявив екс-голова Генерального штабу Британії Девід Річардсон таке, що Україна не може перемогти Росію на полі бою, а тому повинна погоджуватись на перемовні умови. Британія змінила свою точку зору. Принаймні так я можу робити висновок з цих відповідних заяв. Стармер, який завжди був локомотивом продовження війни, бачите, пропонує Зеленському розробити план миру і сам планує до цього долучитися. Це логічно, тому що фінансування Європейським Союзом американської зброї під великим запитанням. І по зазначеній раніше програмі, і по іншим джерелам до сих пір не досягнуто узгодженої позиції щодо використання заморожених активів. Категорично стоїть на своєму, на жорсткому ні Брюссель. Він розуміє, що Відкриття цього ящику Пандори, ну, знівелює взагалі весь Європейський Союз в частині інвестиційної привабливості. А на сьогоднішній день обсяг європейських зобов'язань по фінансуванню озброєння скоротився на 57%. І це серйозний показник. З позитивних новин, друзі, щоб вас сьогодні трошки повеселити, напевно, чи розсмішити, я хочу вас всіх розчарувати, напевно, розчарувати тих, хто перепощував різного роду ролики, відосики, згенеровані штучним інтелектом, про Зеленського Єрмака. Виявляється, що ні, все можна не перейматися за Зеленського <clears throat> і не зв'язувати його з тісними стосунками з Єрмаком. Він поціновувач жіночих принад, і от, бачите, відзначився тим, що навіть залайкав та відмітив сторінку моделі OnlyFans, моделі 18+. Розумію, що Зеленському, ну, немає чим зайнятися, нудно йому, певно, в бункері на Банковій, і він передивляється сторінки дівчат, які виставляють на показ і продають фото зі своїми відповідними жіночими принадами. З одної сторони, я радий за те, що у нас президент традиційної орієнтації, хоча бувають різні всякі випадки, можна і так, і так. <laughs> Подивимося, як є по факту. Водночас мені дуже сумно, друзі. Сумно, що на чолі України, ну так сталося, та на пересидженому терміні знаходиться Володимир Зеленський, який, по твердженню вже самого Трампа, не хоче миру. Це вже говорить Трамп відкрито пресі, що він вбачає небажання зупинити війну Володимиром Зеленським, який чіпляється за будь-які можливості продовження війни. Всі ми очікуємо перемовин у Будапешті. До речі, місце Будапешт Зеленський сказав неприйнятним. Зрозуміло, що неприйнятним, він там небажаний гість. Так побити горшки з Орбаном треба ще вміти. Недалекоглядність знову слугує погану службу Володимиру Зеленському. Однак ті пропозиції, які пропонує Вашингтон, Білий дім, зокрема сам Трамп, тому що там є певні розбіжності з Уіткофом, який наполягає там на передачі певних областей, Трамп сказав однозначно по лінії зіткнення, і ця позиція Білого дому зараз зафіксована неодноразово висловами Трампа. Однак Зеленський говорить, що і ця позиція його не влаштовує, як і передача територій. Подивимося, що буде відбуватися далі. Я думаю, Зеленський зрозуміє свою позицію і буде її більш чітко артикулювати після зустрічі з європейськими лідерами. Їхнє бажання чи небажання приймати участь у війні однозначно схилить Зеленського до тієї чи іншої сторони. Ну а я особисто, друзі, закликаю всіх вас поширювати мої відео для того, щоб мудрих і небайдужих ставало все більше, щоб ми могли більшістю у такий ненасильницький, у мирний спосіб переконати владу зупинити війну, піти так на поступки, зробити крок назад, щоб в майбутньому зробити два кроки вперед і стати сильнішими, зупинити війну для того, щоб можна було врятувати українців, українську націю, український народ і державність України. З майбутнім, звичайно, приведенням до влади, до владних посад тих людей, які будуть дбати не про війну, а дбати про мирне, справедливе, ефективне і спроможне життя. Борімося, поборемо, хай нам Бог помагає.